Льош, ти можеш, будь ласка, розказати про унікальну особливість Solax, от цього рішення У З Е? В чому його особливість, що ми про нього зараз знімаємо?
Е, дивіться, значить, особливість полягає в цій от штуці, чи це E M S від Solax, е, якби топ рішення на даний момент е, на території на, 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 на Європи, можна так сказати. Значить, хлопці зараз її обучають, получили вже айпішники, получили там ключі до R D N, і при помощі цієї штуки, значить, е, всі їхні У З Е, всі девайси зможуть бути налаштовані під зміну R D N. Тобто вам не потрібно буде кожного дня проглядати е, ці ціни, значить, E M S все зробить за вас. Е, Головне правильно її налаштувати е, для начала, і якби е, ви звільнитесь від рутини переглядання цін на наступний день. Отака штука, але вона б- багато чого, вона вміє багато чого робити, тому е, рекомендуємо е, присмотреться до, до неї.
Ага, круто. Ну, дякую.